Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас на огляді та й на продажі ось такий автомобіль Tesla Model три Dual Motor в гарній комплектації з пробігом двісті п'ять тисяч кілометрів, в такому дуже гарному стані. Є підфарбування заднього лівого крила, ось по це ребро. Косметичне, без шпаклівки, була царапина. Так, в цілому ніяких дефектів по машині немає. Дуже гарний стан у машинки. Диски дев'ятнадцять, що є незвичним для таких машин, вони зазвичай йдуть на вісімнадцяти колесах. Є в міру свого пробігу невеличка січка на фарах, але на двісті п'ять тисяч кілометрів це нормально. Зараз покажу салон автомобіля. Ось так ось він виглядає. Такі дуже гарні живенькі сидіння. Я нагадаю, що пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Так от виглядає руль. Покажу задній ряд сидінь. Панорама. Машинка дуже в крутому стані. Тому, кого зацікавив даний екземпляр, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, звертайтесь. Ціна та додатковий опис по даному авто буде вказано нижче. Дякую за увагу, гарного дня.